Всім привіт, рубрика «Нямстер», і я сьогодні буду готувати для вас пиріжки за своїм сімейним рецептом. Колись цей рецепт я приніс із школи ще в 5 класі. Ну що ж, збережемо сімейні традиції, готуємо пиріжки. А з чим вони будуть, подивимося. 3 яйці, граминка солі, стакан сахару, пів літра молока, 100 мл соняшникової олії, 70 грам дріжджів і муки. Муки потрібно 5-7 стаканів, будемо дивитися по консистенції нашого тіста. На початку приготування я, звісно ж, приготую опару. Опара – це суміш із дріжджів, рідини, муки та цукру. Температура рідини, в даному випадку у мене молока, повинна бути не більше 36-7 градусів, тобто температури нашого тіла, для того, щоб активувалися наші дріжджі. Якщо ж температура буде вищою, наші дріжджі просто вмруть. Ну що ж, поїхали, робимо опару. Ну ось ми з'єднали тепле молоко, цукор, муку та дріжджі. І зараз ми зробили опару, накриємо її і поставимо на 10-15 хвилин для того, щоб активувалися дріжджі. Поки наша опара стоїть, готовиться, піднімаються бульки і вона збільшується в розмірі, відбувається активація наших дріжджів. Ми з вами візьмемо, з'єднаємо наші курині яйця з цукром та граминкою солі і трошки зіб'ємо все. Поїхали! Ну ось, друзі мої, опара наша готова, пройшло тільки 10 хвилин. Наші дріжджі активувалися, дивіться, наскільки вони збільшилися в об'ємі. Зараз я сюди додаю наші яйця з цукром і починаю вводити потрішки муку. Соняшникову олію я введу в самому кінці, коли вже буду замішувати. Ось так в мене тісто зараз Першим етапом у нас було це приготувати опару, те, що ми зробили. Зараз на другому етапі я готую вже дрожжове тісто, яке я оставлю в спокії, під рушничком накрию його, звісно, десь на 2 години. І як тільки воно буде підніматися, я буду його вимішувати. Таких десь підходів у мене буде, мабуть, 2, а то й 3. Часу для цього потрібно десь 2 години, для того, щоб наше тісто збільшилося в 2, а то й в 3 рази. Тоді наше тісто буде готовим. Ще раз скажу, для приготування дрожжового тіста потрібні дрожжі. Це можуть бути сухі, це можуть бути вологі, потрібна тепла рідина, потрібно цукор. Так, готуємо наше дріжджове тісто, ввожу соняшникову олію. 100 мл, нагадую, хто не пам'ятає, може. Ось ввожу їх. І починаю далі вимішувати, додаючи при цьому муку. Продовжуємо вимішувати, додаючи муку. Зараз я вам покажу, яке повинне бути тісто, коли його ми поставимо на 2 години, для того, щоб воно піднімалося, бо це ж у нас дрожжове тісто. Потрібно ніжно.
Показати.
Не потрібно кудись спішити, коли ви працюєте з тістом. Тісто любить руки, любить, коли з ним граються. Потрібно ніжно відноситися, тому що це ж будуть наші майбутні різдвяні пиріжки. А пиріжки сьогодні я приготую з вишнями.
Хоп.
Ну ось дивіться, ось я додав муки, ось таке тісто, воно трішки липне до пальців, але це так треба. Ось отаке тісто я зараз залишу на 2 години, але десь через півгодинки я буду підходити його, і коли воно підніматися буде збільшуватися в 2 рази, я буду його вимішувати. Такі операції я повторю десь 2-3 операції. Ну а зараз ми накриваємо наше дріжджове тісто і ставимо в тепле місце.
Подивлюся, чи тісто підійшло. Так. Ого! Що? Треба сказати папі, що вже два рази.
Так, ну ось наше тісто підійшло перший раз, дивіться, воно збільшилося. Воно збільшилося у нас аж в 2 рази. Зараз я ось так акуратненько його вимішаю трішки. Так, ну що ж, тісто я знову його опустив трішки, перемішавши, знову ж накриваю і в тепле місце. Ось наше тісто вже підійшло другий раз. Дивіться, бачите, збільшується в 2, а то й в 3 рази. Зараз я знову його так трішки почіпаю.
І поставлю ще на один раз. Ще хай в мене один раз підійде. І коли вже втретє він підійде, тоді я вже буду його вимішувати. І будемо робити наші різдвяні пиріжки. Ну, поїхали. Ну що ж, поки підходить наше з вами дріжджове тісто на наші, як то кажуть, сімейні пиріжки. А ці пиріжки, чому кажу сімейні? Тому що сімейні традиції потрібно берегти. Ось у мене є така реліквія, їй вже близько 30 років, мабуть, і більше. Тут є цей рецепт, який я колись в 5 класі приніс зі школи цих самих пиріжків. І мама моя сюди його вклеїла, у цю нашу кулінарну біблію. Ось ця біблія сім'ї Ковальчуків, яку я буду хранити і додавати рецепти. Звісно, тут уже нема куди додавати, але все-таки буду примножувати. І цініть, будь ласка, сімейні традиції. Подивимося, що там наше тісто. Ось яке в нас вийшло тісто. Зараз ми приступимо до того, що будемо його вимішувати, тобто придамо нашим рукам. Ось так зараз ми будемо ніжно, доволі руками ніжно брати <clears throat> і вмішувати потрішки. Потрішки будемо в нього вмішувати муку. Чому скажу потрішки? Тому що зразу можна забити його. А так, якщо ми потрішки будемо додавати, то воно буде вимішуватися. Ну і будемо дивитись по консистенції зараз самого тіста. Ось дивіться, яке у нас вийшло пишненьке, гарнесеньке таке, хорошеньке тістечко дрожжове. Зараз я буду його ділити на частини. Так як це рецепт я вже знаю дуже давно, то я ділю завжди його на 4 частини. Відірву один кусочок, візьму, відкладу. Це я відкладу в сторону і прикрию його рушничком, аби воно не сохло. Так, а що ж з цим? З цим ми його зараз будемо розкатувати. І в якості першої начинки я буду використовувати вишні. Вишні. У мене консервовані, це домашні вишні, хороші. Розкатати нам потрібно круг. Товщиною такий я беру 5-7 мм. Ось в мене розкатав я такий кружочок.
Все, далі я беру свій ножичок, трішки муки візьмемо. Ось і буду такими робити трикутниками.
Як піца.
Це будуть такі трикутнички.
Як піца. Як піца.
Ось сюди ми будемо викладати нашу вишеньку.
Як піца.
Сюди ми викладаємо нашу вишеньку. Дивимося по розміру. Ой! Дивимося по розміру нашої заготовочки, самого листка тіста. Щас. Беремо за два краєшка, відтягуємо, прикріплюємо, потім беремо серединку, ось сюди, і потім, піднімаючи, відтягуємо. Відтягуємо, відтягуємо, відтягуємо і формуємо. Змащуємо наші пиріжки збитим яйцем зверху. Придасть кольору, красоти нашим пиріжечкам. Ось так можна просто і швидко сформувати такий рожок, такий пиріжок і порадувати своїх близьких і різних на Різдво, на Новий рік. Ну що, ось ми з вами і закінчили нашу випічку наших сімейних пиріжків. А всім смачного!